Чи не диво, друзі, в один і той же день налетіли хмари, налетіла буря. Стало так холодно, що хоч курточку вдягай. І все це було на цвинтарі. І варто було опуститись нижче рівня землі. І відразу виходить сонечко, як виходиш з підземелля. Дивні справи. Дивні справи, друзі. Все має якийсь свій сенс в цьому житті. Я думав, друзі, це якась алея зірок, але це викарбовані на бруківці імена і назви закладів, які відображають діяльність цих людей, цих закладів в місті Жешув. І сенс який, що люди, які хочуть себе викарбовувати в цій бруківці, платять, напевно, якийсь податок, якусь певну суму, і їх імена, назву їх фірм, або якщо чоловік багатий, то просто хоче викарбувати своє ім'я, платить пеньонзи, і ім'я цієї людини буде викарбовано на бруківці в місті Жешув. Навіть каналізаційні люки, бачите, фірмові. П'ята przedmieście, Home Sweet Home, Магда і Дорота, Фікса. Одночасно реклама, одночасно і історія. Прогуляємось далі.